Привіт, люба подружка, це ми, твої FemSMS, і сьогодні хочемо з тобою поділитися такою фразою, цитатою дуже класною, яка звучить таким чином, що спочатку ми створюємо звички, а потім звички створюють нас. І можна подумати над цією фразою, які в тебе є корисні звички, які тобі допомагають, а які є некорисні, які заважають. Наприклад, успішні люди, вони починають свій ранок з того, що вони точно не заходять в телефон. Першу годину-дві вони можуть займатися спортом, медитувати. Вони зазвичай встають набагато раніше, ніж інші, щоб встигнути зробити а, свої ритуали для того, щоб далі вже працювати і наповненими починати свій день. Тому пропонуємо тобі такий челендж протягом тридцяти днів просто введи якусь одну нову звичку, обери, що це може бути, можливо, ранкова руханка, або ще щось, що ти давно хотіла, або там склянка води зранку, і просто е, відмічай в календарі, що ти сьогодні це зробила, і кожен день протягом тридцяти днів. Е, таким чином ти допоможеш цю звичку зробити автоматичною, і спочатку трошки треба буде попрацювати над цим, а далі ця звичка вже буде працювати на тебе і створювати твоє щасливе майбутнє.